Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми сьогодні розглянемо новий DLC, який вийшов нещодавно до гри 911 Operator. І цей DLC складається з досить таки цікавих, як на мене, речей і досить таки цікавих можливостей. Наприклад, дивіться, ось у нас це наша команда, це наш Харків там десь ззаду. І ми можемо купити. Ми можемо тепер з вами купити робота. Ми можемо купити шокер, можемо шотган, взяти дефібрилятор, собаку навіть можемо купити, у якої 30 пошкодження. І можемо купити ось такий костюм для наших пожежників. Отже, я пропоную подивитися, що у нас там по грошам. Грошей, здається, не так уже й багато, як хотілося. Та ні, багатенько. Грошей багатенько. Я пропоную зразу ж і взяти що-небудь із цього. Наприклад, давайте, собаку, певно, ми сюди не візьмемо. <laughs> Собака, яка буде сидіти ззаду <laughs> на мотоциклі. Так, давайте візьмемо ось оце. Так, ви хочете купити? Так, хочу, тому що мені цікаво. І у нас є пожежний автомобіль, ось він, дуже крутий. Тому я пропоную ось оцій дівчині дати костюма. Тотальний захист від вогню. Отже, не постраждає тепер більше ніколи оця Скарлетт Гутієрес. Чудово. За 2,5. Це просто шикарно. Так, ну і звісно, ще що-небудь давайте візьмемо, у кого тут є слоти. Дефібрилятор, наприклад. Дефібрилятор і плюс аптечка першої допомоги. Отже, беремо. Давайте дамо сюди цій дівчині. І що ми маємо? Ну, ми маємо пришвидшення і покращення лікування. Shotgun Taser, Damage 5. Ну, можна кому-небудь дати ще. Я б хотів би, звісно, пса, але у всіх наших поліцейських є або бронежилет, або пістолет. А замінити бронежилет псом, ну, навіть не знаю, чи варто це того. Ну, давайте спробуємо от забрати в цього бороданя і купити пса. Так, ось він. Цей бородань тепер з псом у нас буде ходити. І приїжджає такий автомобіль, величезний мікроавтобус, і в ньому багато поліцейських. Якщо можна сказати, що та ну так, пес же поліцейський. Все нібито. Є ще робот. Є робот, але він коштує дуже дорого, і я навіть не знаю, чи варто. Та звичайно варто.
Звичайно, варто. Давайте брати. Давайте брати. Знову ж таки, певно, для когось тут робот замість бронежилета. Що ж він може? Дивіться. Він може убезпечити якісь небезпечні об'єкти без того, щоб наш втрапив у небезпеку, так скажімо. Ну добре, дуже добре. Отже, продовжуємо. Продовжуємо грати. Все. У нас ще трошки грошенят залишилось. Поїхали. Це, я вам нагадую, мапа Харкова. Вона справді приблизно так виглядає. І давайте деньок подивимось, як працюють оці нові речі у новому DLC. Так, новий інцидент. Побачили якогось хлопчину, який тут бігає. Тож давайте ми сюди поїдемо. Тут у нас патрулювання, нехай ведеться. Тут також патрулювання на мотоциклі. Тут пропоную сюди кудись поїхати. Мотоцикл у нас дуже швидкий. Він може дістатися куди завгодно.
911, what's your emergency?
Що у вас сталося? Я просто телефоную сказати, що я вас кохаю. А?
Excuse me?
Вибачте мене. Співає. Повісити трубку і перетелефонувати. Чекаємо. Так, цей автомобіль сюди. Цей сюди. А нічого не відбулося, дивіться. От звідсіля нам телефонували, давайте ми спрямуємо сюди поліцейську на мотоциклі. Далі з цим ми нібито вже розбираємося. Кудись сюди пожежника. І пам'ятаємо, що у нашого пожежника є десь тут костюм у когось гарний дуже. І зараз їдуть поліція і медична допомога.
911, what's your emergency?
Що у вас там сталося?
Hello, I don't have an emergency, but I'm making a computer game about your work, and I'd like to talk for a moment.
Та немає у мене нічого такого, нічого не сталося. Я просто граю на комп'ютері. І хочу з вами порозмовляти.
Sir, do you have an emergency?
У вас є проблема яка-небудь? Та нема ніякої.
No, I don't, but can we speak possibly?
Вибачте, ми можемо порозмовляти?
Sir, you should contact the Emergency Services Department with your case.
Okay, how can I reach it?
Please visit the department's website, post a request to meet with the dispatchers.
Okay, can I ask for your name so I can put it in the request?
Sorry, but you cannot. Please do not block the line.
Okay, I'm sorry.
Я кажу, що зателефонуйте в іншу службу, а він питає, а чи можу я знати ваше прізвище, щоби
Thanks, bye.
Сказати, що ви мене туди направили, в цю службу. Отже, чолов'яга просто сидить на роботі, грає в гру в комп'ютерну. Дивний тип. Дуже дивний. Так, добре, що це вона? Давай туди.
Case resolved.
Ще один. Та скільки вас тут? Сьогодні день якийсь, мені здається. Можливо, свята в місті. Дуже багато грабіжників. От, але у нас, дивіться, у нас досить таки багато транспорту. Ну як, звісно, для такого великого міста це не дуже багато. Треба б, звісно, побільше було б. Але ж треба гроші заробити якось. Якимось чином. Так, я бачу, що тут четверо. Хотів тільки спрямувати.
Waiting for instructions.
Давай сюди.
Heading over there.
911, what's your emergency?
Що там у вас, скажіть?
I'm a watchman at a construction site, and I just noticed there's a fire.
Та я бачу, що... А що? А, що горить якесь будівництво. Де?
Sir, what's on fire?
Що горить саме?
One of the building's roof, it's on fire.
Та каже, дах горить.
I don't know what happened.
Is there anyone inside the building?
А хто-небудь є, як ви гадаєте, всередині?
I don't know, but I think the workers, they evacuated.
Та не знаю я, не знаю. Я думаю, що там ті робочі, вони
Hello?
Sir, evacuate everyone from the area and wait for the fire department to arrive, okay?
evacuate. То вони звідтіля вийшли.
I will. Thank you.
Ага. І ми сказали йому, що евакуюйте всіх робітників, і ми тоді надішлемо пожежників. Так, а де це? Хто знає? Що у нас тут відбувається? Один? Ну, добре. Дівчина у нас, дивіться, з автоматом, так що проти неї... Думаю, що... Ага, ось воно. Ось воно, і тут у нас ось якраз той пожежний автомобіль з дуже крутим пожежним спорядженням, на який я не пошкодував грошей. І швидше за все тут ще треба допомоги. Так, потрібна допомога. Дуже багато їх. Так, а тут це що таке? А? Це сюди треба їхати? Ну, добре. Давайте.
What are the orders? Heading over there.
Все одно це чекають, стоять. Робити їм нічого, нехай розбираються. І тут ми зараз так, все, вирішили. Чудово. Чудово все вирішили. Сюди кудись. То й добре. Там, де треба. Завжди в місті ви бачите дуже багато різної роботи цікавої.
Reporting.
On my way.
Не дають нам з вами тут.
On my way.
Що там?
911, what's your emergency?
Hi, there's an unconscious man here.
Каже, чолов'яга валяється на тротуарі. Звідкля ви взагалі
Where are you calling from?
Around.
телефонуєте? На Академіка Богомольця вулиця. Ви побачили його, коли мимо нього, повз нього проходили?
No, he was on the ground when I found him.
Та ні. Я його просто знайшла. А у нього є якісь видимі
Does he have any visible injuries?
No, I think he's not injured.
рани? Та ні, здається, немає нічого. Він дихає взагалі?
Yeah, I think he's breathing.
Так, він дихає. А, ну я зателефоную до швидкої, і ми його заберемо.
I'm sending an ambulance to check up on him. Can you wait here, please?
Bye.
Чудово.
Waiting for orders. Heading over there.
Це сюди, це сюди. Що тут у нас? Один suspected, інший поранений. Добре.
I'm listening.
Кудись сюди їдь, цей туди. Цей автомобіль нехай тут де-небудь. А, так, там треба допомогу надати. Ну, я сподіваюся, що ці зараз нададуть допомогу. У нас все ж таки мало швидкої. Газ. Газ валв. А чому... А хто? А, ну ці нібито. А ці чому хоч? Чому туди вони полізли? Та тікайте звідтіля, їдьте. Дивні люди. <laughs> Якісь. Так, ти їдеш сюди. Тут у нас горить, тут у нас і потрібна поліція терміново.
Case resolved. What are the orders?
А, не знаю, тітку цю не хочу я посилати, адже вона сама. Нехай вона десь тут патрулює.
911, what's your emergency?
Що у вас сталося?
Hello? My stomach hurts really bad.
Ай, у мене так живіт болить, я щось з'їв. Як давно болить?
So how long have you had this stomach pain?
I've been feeling awful since this morning, and it feels like it's getting worse by the hour.
А, та сьогодні вранці заболів. Мені все гірше і гірше. Ще що-небудь болить у вас?
All right, does anything else hurt?
No, I can't feel anything except the pain in my belly.
Та ні, нічого нібито не болить. Тільки в животі. А що ви їли?
Have you eaten anything unusual lately, sir?
Може, пластик з'їли, може, собачий шерсть, може, ще що-небудь.
I don't know. I ate a burrito. I don't know if it counts as unusual.
Та буріто я їв, і нічого такого. Ваша адреса?
What's your address, sir?
Дизельна вулиця. Ага. Добре.
Okay, I'll send the ambulance.
Я вишлю.
Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here.
Та чого там? Якщо дочекаєшся, звісно, поки я туди до...
Bye.
Ага, є тут. Бригада є поближче. Добре.
Тут треба, мені здається, кожної служби ще по 2, 2, 3 автомобілі, і тоді ми все з вами зможемо. Тому що, ось дивіться, горить щось, а я нічого не можу.
I'm listening.
Нехай сюди приїдуть. Там уже хоч є поліція, хоч якась. Так, давай туди. Тут амбуланс сюди їде.
Reporting.
Десь поближче до центру треба триматися. Тут, що у нас тут відбувається? Так, тут поламана якийсь автомобіль зламаний. Ну їдь через все місто, що робити.
Waiting for instructions.
Так, сюди.
I copy. Going there.
911, what's your emergency?
My car was stolen!
Вкрали мою машину!
When was your car stolen?
Коли?
Just now! I've seen those thieves driving away in my car!
Та тільки що я їх бачив, дивіться, вон вони поїхали.
Send somebody to catch them!
А, вишліть кого-небудь, щоб їх затримали.
So how many suspects did you see?
It's hard to say. It all happened really fast.
Скільки їх там?
I wasn't aware what was going on.
Та складно сказати, у страха очі великі, я не можу зрозуміти.
Okay, I'm going to need your license plate. Can you give that to me, please?
Скажіть, будь ласка, номер вашої реєстрації. Колір?
What color is your car?
Red.
Червона. Адреса?
What's the address of where this happened, sir?
It happened at...
На Можайській вулиці це трапилося все.
What type of car is it?
It was a van.
Халепа така сталася.
I'm notifying the officers in the area now. They'll see if they can find your car.
Thank you. Goodbye.
Ага, давай. Слідкуй за своїм автомобілем. До того ж, якщо ти його купив нещодавно. Так, тут у нас відбувається фігня якась. І тут у нас, ага, все здається, нібито. Що ж тут так довго, а? 57 секунд. Нібито і хлопці у нас пожежники, дивіться, і все одно дуже довго щось там розбираються. А тут забрали. Отже, в нього справді була проблема, пам'ятаєте, це той чолов'яга, у якого живіт болів. Так, а тут нібито вирішили, чи само якось розсосалося, хто зна.
Case resolved.
Фух, нарешті. Стрілянина, стрілянина. Де? Де це тут?
Ready for the next case. Waiting for instructions. I copy.
Давай сюди, бігом.
Going there.
Ти давай сюди. Тут у нас під'їхали, туди під'їхали.
911, what's your emergency?
Що там у вас, скажіть?
Hello? There's been a car crash.
А машини зіткнулися, де?
Where did the collision happen?
Around
На веселій вулиці, ну весело тоді, справді гарно. Коли це було?
When did it happen?
just a moment ago.
Тому що інколи кажуть, що минулого року.
Do you know who caused the accident?
А хто винуватець зіткнення?
People arguing about that. Send the police to figure it out.
А ви можете прислати поліцейського? Є хто-небудь поранений чи ні?
Are there any injuries?
Yes, one person.
Так, один. А що там у нього, ви можете сказати?
Can you tell what kind of injury?
Just some scratches.
Are any of the vehicles blocking traffic?
Та просто подряпини.
Yes, one of them can't.
Машини блокують трафік, так.
All right, sir. Please wait for the emergency services to arrive.
Добре, чекайте. Зараз будемо допомагати.
Case resolved. I'm listening.
Так, і ще один десь тут. Ага, добре.
Reporting. On my way.
Сюди.
Reporting.
Десь, певно, треба автомобіль же забрати.
I'm listening. Right away. Reporting.
І поліція.
Heading over there.
І поліція, певно, мабуть, отак.
Reporting. Heading over there.
Отак. А ти десь сюди їдь.
I'm listening. Heading over there. Injured on board.
Так, далі. Ой, як у нас далеко, дуже, дуже далеко.
Waiting for orders.
Поки я сюди доїду, там уже не потребуватиме нікому.
Heading over there.
Ніхто не потребуватиме допомоги, певно. Ну, що я можу сказати з цих речей, які ми з вами придбали? Поки що я не бачу такого, знаєте, явного якогось прогресу, щоб набагато швидше це все працювало. Можливо, якщо ми всім екіпажам я дам, то тоді, можливо, це буде щось покращить.
Waiting for orders. Right away.
Але мені здається, що збільшення кількості екіпажей буде покращувати більше, ніж купівля цих речей.
Case resolved.
Покращувати ситуацію в місті. Ну і звісно, що ці речі ще потім додадуть якихось відсотків до роботи. До успішної роботи наших служб. Так, мені здається. Так, це десь нехай сюди їде.
Reporting. Heading over there.
Тут у нас там, цей тут, що тут відбувається? Car crash, вирішують проблему, швидко вирішили. А, так, один поранений. Отже, туди їде і сюди. Давай.
We can't do it. Understood.
Ага, все, я ж кажу, дивіться, він не дочекався той. Чекав, чекав, чи то сам перев'язався, чи то ще щось там, що там сталося, хто знає.
Ready for the next case.
І бачимо. Бачимо, з сьогоднішнього дня у нас що сталося. Ось, мінус 10. А якби я туди ну, не змогли, дуже швидко треба було туди діставатися, але ми туди з вами не дісталися. Але все не так погано, як могло б бути. Один у в'язниці, 9 оштрафовано, 4 госпіталізовано, ніхто не вмер, 10 ми з вами 10 допомогли і репутація 19. Всього 22 тисячі. Одного поранено, одного, а не одного, кількох підвищено. І дивіться, як багато поранених у нас. Ого. Добряче, де вони встигли?
Скільки поранень нахапати. І тепер у нас поліцейського тут немає. Один із цих теж поліцейський, а вірніше пожежниця у цьому костюмчику. Ну, от, певно, я б для всіх би купив ці костюмчики. Адже ж гарно сидять вони дуже. Так, а хто в нас тут є? Staff який-небудь. Крім поранених, більше нікого немає. Equipment у нас є, отже, він звільнився. Пропоную цьому надати. Далі Собайло. Певно, Собайло все ж таки допомогло. І робот тут у нас є. Ще нам потрібен один поліцейський. Полісмен, ще один бородань. Давайте візьмемо. Що там у нас? Driving 92. Він буде швидше тоді приїжджати. Виїжджати на різні... От у цього, наприклад, скільки? Driving 63, а в цього 92, погодьтесь. От я не знаю, як їх тут. Отак, певно. Щоб хтось був водієм, а хтось був пасажиром. Так, і нам потрібно, знову ж таки, екіпірувати пістолетами. Тобі дали пістолет? Ні. А тобі? І мені ні. Це я з фільму. З фільму «Тупий ще тупіше». Отак і тут у нас з пістолетами. Так, ще одному медику надамо швидше. Тепер вони будуть працювати набагато. А сюди треба ще одного медика і, певно, цього інструмента комусь надати. Ось оцій дівчині. Ну, добре. Дефібрилятор. Чудово. А не треба їм оцих? А? <laughs> Думаю, не потрібно. Раз у нас ці яшечки простоюють, то треба комусь їх дати. А певно, нам потрібен ще один лікар. Лукас Кларк. Driving 63, First Aid 61. А хто є покраще? 98, але 51. Швидше приїздить, але надає допомогу гірше. Driving 92. Отже, давайте візьмемо той, у кого краще виходить лікувати. Водій у нас уже є. Та вони брати, і дивіться, вони брати. Ну, добре. Брати так брати. Близнюки. Так, і equipment. Щоб такого взяти гарного? І ще дефібрилятор, пес. Оця штука.
Нейтралізує агресора без нанесення сильних пошкоджень. Гарна штука. Але краще, мені здається, нанести їм пошкодження, раз він агресор. Але ж він же ж на щось сподівається, атакуючи. Певно ж не по голові погладити, атакує, так? З ножом кидається. Певно ж хоче прирізати офіцера, отже його треба знешкодити, стріляти в голову. Так, а це у нас 911 датабаза і зменшує час на вирішення проблем. Термінал. Давайте візьмемо. У нас цих терміналів не було. Кому вони даються? Вони оцим даються. Reduces time. Ну. Ага, цьому я не можу. Можливо, це мені взагалі? Цим я можу? Ні. Можливо, це поліціянтам нашим. Але поліціянти у нас вже тут у них щось є. Так. Це поліціянтам, ну нехай. Один буде з броником, один з псом і один з датабаза. Я б ще одного наняв би. Ну, але в нас, дивіться, ось я думаю, що вилікуються, і тоді ось четверо тут будуть. Двоє з цими з броніками, і у інших будуть оці. Добре, поїхали. Нібито все. 69 тисяч, ми все одно з вами не зможемо купити нічого такого. Хоча чому? Я можу купити автомобіль поліційний. Я можу ambulance купити. О, medical transport. Гелікоптер, на жаль, не зможу, так? Але оце я можу купити. І це добре. Ха. Навіть не знаю. Можливо, може велосипеда купити, га? Кому-небудь з наших поліціянтів. Ось дивіться, дуже швидкі автомобілі у нас є, теж додалися, раніше не було. Також у нас є ось такий броньований автомобіль. Коштує шалених грошей, але туди можна приїжджати, це SWAT, швидше за все. І Medical Bike. <laughs> Оце цікаво, слухайте, я хочу. Давайте Medical Bike. Дивно. А ну-ну-ну, аж цікаво. New Team. Bike. <laughs> І один медик буде їздити. Ну нехай. Нехай їздить. Здається, тут ось був у нас останній. Ні, не було. Хіба?
Є, я ж кажу, ось якраз його, дивіться, знадобиться Driving 98 дуже сильно знадобиться. От, адже йому доведеться їздити на медичному велосипеді. А це буде щось дивовижне. Зараз ми подивимось, як це буде. Ну, звісно, що йому потрібен First Aid, кіт. І бажано ще б що-небудь. Може йому отаке, щоб відбивався від собак. Адже собаки, пам'ятаєте, вони дуже не люблять тих, хто їздить на велосипедах. Але мені здається, ця штука, ну нехай, давайте візьмемо. Але вона, здається, вона все ж таки не цим хлопцям, а поліційним, так, поліціянтам. Дефібрилятор йому надати. То тут занадто крутий буде. Все, годі. <laughs> Годі, у нас ще 40 тисяч. Звісно, можна було автомобіль купити, але мені цікаво просто оце подивитися, як воно буде працювати. Так, Start Duty. Today. Давай, їдь сюди кудись. Поліціянти, так. Ти їдь сюди. З велосипедом хлопчина буде обслуговувати оцей центр. Звісно, йому не треба їздити дуже далеко. Раз, два, згода. Так. Ти десь тут проїжджайте.
911, what's your emergency?
Що там у вас, скажіть?
Hello? Been a car crash.
Та машини зіткнулися. Де?
Where did the collision happen?
Around
На Великій Панасівській вулиці. Де, де? Коли, коли?
When did it happen?
На Панасівській.
a moment ago.
Та тільки що. Кого-небудь поранено?
Are there any injuries?
Yeah, two people have come in.
Да, двох. Двох людей поранено.
Do you know who caused the accident?
Хто винуватець інциденту?
It was my fault.
Are any of the vehicles blocking traffic?
Та моя провина.
No, they're not.
Машини блокують трафік?
All right, sir. Please wait for the emergency services to arrive.
Ні. Ну добре, чекайте, зараз прибудемо. Отже, дуже добре. Так, а ну ось дивіться.
Waiting for instruct. Heading over there.
На мотоциклі приїдуть і на велосипеді. А, до речі, велосипед досить таки швидко рухається.
What are the orders?
Скільки? Та ладно. Сюди треба допомогу. Наша поліціянтка може не справитися з такою кількістю правопорушників. Та вони що там випивали, билися, дивіться. Ще й побили там якогось хлопчину. Надає допомогу. Ой, би пошвидше їхали, бо щось мені лячно за нашу офіцершу.
Так, потрібна медична допомога, дуже далеко. Якось у нас так сталося, що ось сюди треба їхати. Ну нехай. Доведеться їхати, а можливо, оця швидше доїде, ну?
Right away.
Та обидві погано їдуть. Отже, такі оновлення у грі 911 Operator, вони досить таки, мені здається, цікаві, і ті поціновувачі цієї забавки, які дотепер ще грають у неї, мені здається, будуть задоволені, адже вони додають і в швидкості, і в цікавості ці DLC, ну і розробники, що приємно, продовжують розвивати цю гру. Я вам дякую за увагу, всього вам найкращого і ставте вподобайки.